Ексклюзивний об'єкт на продаж. Екосадиба в селі Прохорів Хутор за шістдесят п'ять кілометрів від Чернігова на березі річки Дніпро. Садиба ідеально підходить для постійного проживання, сезонного відпочинка або здачі в оренду. Для приємного відпочинку на свіжому повітрі є альтанка з обідньою зоною та гойдалка. Основний будинок загальною площею п'ятдесят вісім і одна квадратний метр. Спальна кімната з камінною зоною вісімнадцять цілих чотири десятих квадратних метри. Додаткове опалення, електрокотел з розведенням по всьому будинку. Друга спальня двадцять чотири і шість квадратних метрів. Є також піч. Ванна кімната. Кухня сімнадцять квадратних метрів. Є посудомийна машинка, холодильник, бойлер на вісімдесят літрів.